Дорогі друзі, вітаю! Сьогодні гарні новини в сфері сучасних технологій. Я особисто користуюся пошуковою системою Google дуже-дуже часто. Вона дуже класна і зручна. В ній є все. Можу так сказати, що я хочу знайти. Ну, не уявляю, знаєте, такого, щоб мене щось цікавило в роботі, або попросту якісь особисті питання, які мене цікавлять, не пов'язані з роботою, я завжди там знаходжу все, що треба. Але почула, що з'явилася нова система. Створила її компанія OpenAI, і пошукова система нова називається ChatGPT. Вона створена на підставі використання штучного інтелекту і справляє враження такого дуже-дуже-дуже сучасної системи, яка, ну, якби з вами трохи, так можна сказати, спілкується. Так? Ну, такі там фішечки є. Зареєструватися там дуже-дуже просто. І коли ви потрапляєте вже до чату, вона в формі чату, там ви пишете питання на будь-якій мові, на тій же мові ви отримаєте від чату відповідь. Ця відповідь попросту є <clears throat> відповіддю на ваше питання без списку сайтів, як ми звикли в Гуглі то бачити, і не вказано джерело інформації, попросту відповідь, так? <laughs> Або вірте, або ні. Але відповіді достатньо, ну, адекватні, правильні, можна так сказати. Я там задавала питання з юриспруденції, ну, можу сказати, дуже-дуже достойно то виглядає. Відчуття таке, знаєте, коли заходиш в той чат і взагалі проходиш там реєстрацію, все те відбувається, що так спілкуєшся з кимсь більш-менш живим, так, з машиною, але машиною, яка там щось там пробує встановити якісь відносини з тобою, так, бо там текст пишеться при вас, так, тобто він якби виходить з екрану, поступово, то займає час, але то така, ну, цікава фішка, приємна, така вона принаймні справляє враження, так, і таке відчуття стає, що з вами якби спілкуються. Для мене то такі цікаві фішки, і <clears throat> я таке дуже люблю. Трохи для мене, знаєте, так схоже на <clears throat> спілкування з технікою З технікою Apple. Так, ну, чому так поясню? Бо, ну, знаєте, <laughs> на мою думку, вся техніка Apple, вона якось над нею є, існує <laughs> і, мабуть, завжди буде існувати та енергетика Стіва Джобса, так, і його якби образ, його вкладення в цю техніку, в ті розробки. Я завжди якось то відчуваю, не знаю, хіба він вклав таку енергію в то, воно вже, його вже давно нема, але він є, так, він існує в цій техніці. І часто згадую, як всі ці презентації, так, як він тримає той телефон, спілкується з ним як з другом, і так, і представляє нам всю цю продукцію, і тому вона така є. Ну, це моя така, знаєте, суб'єктивна думочка, але така думочка, ну, я люблю таке, трохи, знаєте, щоб то було, ну, якби таке товариське, живе, хоч то і техніка. І хіба так має бути, а в майбутньому так взагалі. Ну, от розказала вам за такий нову таку пошукову систему. Вона на своєму рівні, якби там, ну, розумію, що то буде ще там багато чого мінятися, але вже на зараз то є дуже цікаво, якщо є такі собі питання якісь там, де вам не треба робити посилання, там, як юристу, наприклад, на щось, на джерела якісь чи щось таке, а просто для себе щось хочете взнати. Ну і взагалі познайомитися з цією системою цікаво. От такі добрі новини. Штучний інтелект розвивається, але ми люди, ми маємо ідеї, а інтелект поки їх не генерує. Так що ми ще якби попереду. Я не можу сказати, щоб то щось таке лякало і заміщало людину взагалі. Так, воно дуже допомагає. <clears throat> Ці технології класні. От, і з ними спілкуватися дуже приємно. Бажаю вам приємного спілкування з штучним інтелектом.